Ой, так дуже мені подобається ця персикова блуза. Вона йде подовжена, має пасок. Подивіться, який красивий пасок. Вона досить подовжена. В складничку в нас віскоза і еластан. Зараз я не знаю всіх складничків на пам'ять, тому кожного разу передивляюся. 49 поліестеру, 40 віскози, 9 шовку і 2 еластану. Подивіться, яка красива розколірка. Така розколірка, вона личить просто всім дівчатам. Ціна цієї блузи 1950, розмір L, він відповідає українському 48-50. Даже можна 52, тобто вона досить велика, можна носити на випуск, можна собі взяти пасок, а можна пасок ось так от. Тоді получиться в нас така вертикаль і, в принципі, це зійде в нас як і нарядний варіант, і як на щодень на роботу можна ж, можна ж. Тобто, кого, я ціну сказала, 1950. В кого є потреба в класній блузі, будь ласка, звертайтеся до дівчат. Дівчата вам продадуть в Директі.